Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі! На балансі ggdrop 5000 джепоінтів. Сьогодні я маю надію, що я зможу відкрити по 5 разів кожний кейс. Ну, звісно річ, по 90, ой, по 999 джепоінтів, по 1000. І починаємо зі Спанч Бобу. І я дуже сподіваюся на окуп, бо якщо окупу не буде, то треба буде ще якось йти, крутитись, намагатись. Оце, почекай, це має. Я думав, дорожче. Це, мабуть, Мактен дорогий. Ну, 4400, в принципі, це не проблема. В мене є ось це. Пам, пам, пам. І срібний кейс дивимось. За косарь? Ні, за 447. Він є за 1000, він є за 1000, я це точно знаю. От Minimal Wear StatTrak. Є навіть дорожче за 3000, да, там коштує, якщо це StatTrak, це як його? Ну, Factory New, StatTrak Factory New, да. Він ще дорожчий. 5000 знову є, але це я якби. Стоп. UFO кейс недоступ. Класно, класно, я зібрався всі кейси, перевірив, я навіть це не помітив. Ну, ладно. А, маємо, що маємо. Hit Registration полетіло 5 штучок. Я сподіваюся на окуп. 500, не окуп. Окей, 2 4. Ще щось? Ну, почекайте, а мені здається, чи змінили оці модельки PNG-шки? Якось по-іншому стало виглядати. По-іншому стало. Вони ніби. Почекай, ну USP ніби такий самий. Ну, щось змінилось. Напишіть в коментарях, мені це не здається, ніби реально стали більш такими чіткішими ці візерунки, ну не візерунки, а зображення скінів. Ладно, 6500, до речі. А золотий кейс також летить. І Механо Індустрія 580. Окей, нічого страшного, навіть гарно, навіть гарно, сказав би я. І Inkmatic Zibart 1000 G-поінтів витрачається. Можна насправді ще джекпот спробувати. Почекай. А можна ще щось? Ну. Косарь. Це окуп, але да. Перше прям було дуже і дуже гарно. До речі, джокери є. Давайте якраз таки 5 штучок і зробимо. 427 перший на окуп. Так, продаємо далі. Другий теж не окуп. І залишається Мені ще три рази відкрити. Залишається два рази відкрити. Чому цей глок? Один цей глок падає і все. Я не розумію. Окей, nice, це гарно, це дуже гарно. Реально змінили ПНГшка. І останній раз. Знов цей глок, але за 1177. Мені таке подобається. 7 тисяч на балансі є, і я йду далі шукати кейси, в яких ціна максимально близька до 1000 джепонтів. Цей кейс чомусь знов недоступний, ну да ладно. Що є? Джекпот? Да, джекпот є. Знаємо ми такого. Також. Ну, до речі, джекпот 950, це нормально, це нормально. Ну, давайте джекпоти відкриємо. 4700 і дивимось, що це непогано. Окей, це дві. Nice. І ще щось? Це гарно, це дуже гарно. Це дуже і дуже гарно. 8 тисяч, 11, 11 тисяч. Реально, я не вірив в це. Нарешті я. Ну, зазвичай після цих слів мене потім починає зливати, тому краще якось про це навіть не думати і не говорити. Просто роблю вид, ніби в мене, ну, баланс такий. Типу, ну, нічого особливого. Контракт, просто контракт робимо пам-пам-пам, hard рівень, 20 тисяч, прикиньте? Ні, 304. Ну, да ладно. 900. Ой, 9300 джепоінтів. Ну, нічого особливого, просто кейс, коротше, просто кейс. <laughs> Це жесть, це жесть. Будь ласка, я дуже. Почекай, він має дорого коштувати тепер. Браво! Це браво! Він реально, почекайте, а це пощастило з якістю, чи? Ну, це Велво. Да, цей Галіл дуже подорожчав з недавнього моменту. 16 тисяч джепонтів. І, до речі, по-моєму, жодного після оновлення кейсу з ножами не було відкритим. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні є шанси це зробити. Magic Case 2. Окей, 2000 можна зробити ось таким чином в 3000, чом би ні, 57% шанс. І, будь ласка, воно не зупинилось. Платіно, окей, платіновий є надія. 2. 2200. 2200 це 16 тисяч. Dark Drop. Dark Drop кейс. 4000 улітає і дропається. Що? Картель непогано. Калаші. Може, гарні? Ну, калаші по. Оце гарний калашик. 4. Це окуп. Це невеликий, але окуп. Щось ще є таке цікаве? Один раз. Один раз. Чесно кажу. Чесно кажу, один раз. 1800. Будь ласка.
Ну, в кінці. Нічого. Просто нічого. 600. Окей, контракт. Контрактик. Пам-пам-пам. Hard рівень і. Сюди! Сюди 3000. Окей, контракт мене порадував. 7500. Летить кейс космічний деф'юз. 8. Так, оце має гарно. Nice. І ще щось. Ну не. 2. 7300, а ми відкривали за 7500. Так, елітний кейс ще, ну, ще достатньо багато до нього йти. 4200. 4200. Можна щось? Гарний касарик, nice. 830, галіли по 400 і в кінці фігня. 3300, 3300, продаємо і крутимо ще раз. Крутимо ще раз, захотів я так зробити. Може, ще, до речі, агентів було відкрити. Багато прям. Прям багато. Ой, це дуже погано. Це дуже і дуже. Зате дивіться, як красиво. 3333.5 і знов тут трічка. Ладно. 15 тисяч є. А якщо, ну, реально зробити ось так. Просто реально зробити ось так. 12 500 улітає в агентів. І це гарно. Ну, плюс-мінус гарно. Ой, <gasps> По-перше, чому цей агент такий ну, типу, окупний? По-друге, безкоштовні прокрутки з кейсу з агентами. Це дуже жирно. Це дуже і дуже жирно, тому що. Ну, хоча це найдешевший, да, який міг ви. Почекай, ще один. Це вже дуже багато. А в кінці що ще? Ну, 1500. Але за скільки це все? Ага. Почекай, я поки не дуже розумію. Продаємо. Ну, я думав, більше насправді буде. 18к, все одно непоганий результат. 4000 вторгнення інопланетян. 500, 1500. І це теж 1500? Да. І 5к, 5к з 4. 19 тисяч є. А тепер як би це все. Почекай. 3000. Можна просто один разочок Night Dust і ще щось прокрутити, щоб отримати елітний кейсик. О, це погано, мабуть. Мабуть, це погано все ж таки. 2000. У мене чомусь з'явилось, ну, бажання з'явилось таке. Зробити нічний даст ось так. 15 тисяч. 15 тисяч і летить 5 кейсів. Ну, давайте це зробимо, будь ласка. Я дуже сподіваюсь на щось дійсно. Що я виграв десь. А чому? 4, 2. Ой, погано. Ой, це дуже погано. Це 11800. Це ну, в мене 15к. Окей, елітний. Якщо ти видаєш мені 6 тисяч, це буде просто шикарно. Але це дуже рідко таке трапляється. Почекай. А я. Почекай.
2400. Все одно гарно, все одно дуже і дуже гарно. А, як би мені це зробити? Окей, 5, 5 так робиться. Ага, все дуже погано. А ще раз 5. 7 тисяч. Стоп, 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 стоп. 18. Ну я поки на одному рівні. Треба пробивати, треба пробивати. Угу. А, ну норм, норм. 3800 це окуп. Продаємо. 19 тисяч. А, можна чисто в теорії зробити. А де? Почекай. А де? А. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Мені не. Прибрали гру в кальмарів. Гру кальмара прибрали. Офіційно. З ggdrop. Ну, не знаю, чи радіти, чи плакати. Начебто непогана серія була, непогано мені видавала. Одні рукавиці, ну це дуже ризиковано буде. Два червоних за 11. Ну давай. Зараз по 3000, дивіться. Пам. А ні, 5900 і, да, і 3000. 9300. А якщо. Ладно, продаємо. Я хотів, типу, ну, ми робимо ось так. Просто дивіться. Просто дивіться, показую. 5000, пам. 3, але, апгрейд, пам. 6. І ми в окупі. І ми в окупі, дивіться. Ну да, воно випало. Nice, nice, нарешті. Почекай. Фух, воно реально випало. Я вже подумав, що буде все погано. 18 тисяч. Яким чином я маю? Ну, я не розумію. Ладно, робимо ось так, 15к. Просто 15к улітає. І. Ну, все дуже. Оце норм має коштувати, а оце. Ну, 12 8. Ще раз. Ну, давайте ще раз, реально. Можливо, це реальна помилка, але. Ну да, це помилка. Це. Ой, це. Ой-ой-ой, це фатальна помилка. А, хоча навіть краще. Ладно, ще. Окей, останній раз окупний. Я це пам'ятаю. Щось червоне. Ще. Окей. І ще, і в кінці щось. Ну, тринашка, тринашка. Да, походу, треба просто кейс з рукавицями відкривати і на цьому зупинятись, тому що сайт показав те, ну якби що і відбувається. Зараз з моїм дев'ят. Почекай. Ні. Я не вірю, я в це не вірю. Що з якістю? Well-worn? А чому? Ну, в принципі, я коли маркет листав, мені просто було цікаво по рукавицям подивитись, оці обмотки, вони чомусь на рівень дорожчі, ніж інші якісь обмотки. І вони мені падають, в мене баланс 22 тисячі. І я перший раз після обвалу ринку в Counter-Strike відкриваю ножовий кейс на ggdrop. Полетіли. Поки що дефолтний, але подивимось, що з нього випаде.
Це погано. Це скільки? Це тисяч 10 зараз. Може, менше. А ладно, 14. Могло бути гірше. Могло, чесно кажучи, бути набагато і набагато гірше. Ну. Я думаю, немає сенсу продовжувати. Краще реально зупинитись. Вчасно треба вміти зупинятись. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.